11 в Україні. Час новин на дніпро тв, у студії Дмитро Харлов. Вітаю. Починаємо з оперативної інформації щодо ліквідації наслідків часткових підтоплень на території Дніпропетровської області від ДСНС. Станом на ранок у Дніпрі зафіксовано підтоплення 64 приватних домоволодінь, з них один будинок. Підтопленою залишається і Січеславська набережна. Всього у Дніпропетровській області підтоплено 203 приватних домоволодіння, база відпочинку та 89 садових будинків. Рятувальники продовжують обстеження територій та контролюють стан цих ділянок. Зранку у Чечелівському районі Дніпра палав одноповерховий житловий будинок. Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що вогнем охоплені житлові кімнати оселі. Пожежа поширилась на дах. Займання виникло всередині будинку, вогнем знищено речі домашнього вжитку, меблі, перекриття та конструкції даху. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка. Вночі ворог обстріляв Нікопольський район з важкої артилерії, гатили по Мирівській громаді.
Територію після прильотів зараз обстежують рятувальники та уточнюють всі наслідки удару. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Росіяни атакували Україну з Брянської області ударними дронами «Камікадзе». Силами ППО було знищено 8 шахедів з 12. БПЛА влучили в цивільний об'єкт на Полтавщині. Є руйнування. Також у Вінницькій області є влучання в об'єкт інфраструктури. Окупанти продовжують гатити з РСЗВ по населених пунктах. Лави піротехніків ДСНС поповнила перша жінка, кінологиня «Сапер». Щоправда, Ніці у напарники дістався досвідчений партнер. Німецька вівчарка Гоша вже був натренований шукати вибухонебезпечні предмети в приміщеннях, автомобілях та на відкритому просторі. Для собаки пошук боєприпасів – це захоплива гра, і він залюбки відшліфовує власні навички. Ніка і Гоша відпрацьовували спеціальні вправи. Для тренування запахи маскували та додавали ускладнення, що відвертають увагу собаки, наприклад, шум чи присутність великої кількості людей. Попри перешкоди, пес мав відшукати предмет і позначити знахідку. Незабаром саперський тандем вже буде розміновувати звільнені території України.
Тим часом криворізькі винахідники розробили та виготовили триметровий безпілотник «Кобра». Дрон легкий в використанні, підготовка до польоту займає 15 хвилин. Він важить 40 кілограмів і розрахований на близько 4 години польоту. Його можна запускати на великій відстані. Команду розробників зацікавила пропозиція від бізнесменів, і вони планують взяти участь у змаганнях виробників дронів. Якщо БПЛА приземлиться на Красній площі 9 травня, переможці отримають багатомільйонну винагороду. Не замінювали електрику щонайменше 40 років. Мешканці одного з будинків Дніпра почали стикатися з перебоями електрики, що призвело до аварійних ситуацій. Черговий по місту Святослав Ткаченко, директор департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради, перевірив, як відбувається ремонт за програмою співфінансування. Докладніше про це у нашому наступному матеріалі.
Розподільчий щит, перетягнули електромережі, це АПВ-25 алюміній.
Андрій Стрілець керує заміною електромереж в одному з будинків ОСББ міста. Мешканці будинку стикалися з перебоями через застарілі комунікації.
При дефектовці ми виявили пошкоджені ось саме ці розподільчі шафи. Вони зараз у певній кількості ми їх закупили та також замінюємо. Також ми міняємо всі автомати.
Аварійний ремонт провели згідно з програмою співфінансування. За умовами мешканці ОСББ сплачують 25% від вартості ремонту, решту 75% коштом міста.
Я поспілкувався з підрядною організацією, яка виконує роботи. Роботи виконуються вчасно, дуже добре та дуже гарно. Підрядник зазначив, що гарантійний строк на всі роботи, які він здійснює по даному ОСББ, становить 3 роки.
На 2023 рік до програми співфінансування подали 533 заявки. Найбільш актуальні – аварійні роботи сантехніки, ліфтового обладнання та ремонти даху.
Черговий містом Святослав Ткаченко відвідав ще один будинок ОСББ. Мешканці скаржились на те, що покрівля постійно тече. Роботи вдалося виконати у короткий термін до прийдешніх дощів. Результат аварійного ремонту у нашому наступному сюжеті.
Мешканці одного з ОСББ міста скаржились на протікання даху будинку. Внаслідок цього у квартирах жильців була пліснява та вогкість.
Мы иногда так латочно убирали те проблемы, где сильная была течь. Но понятное дело, что это все было временно, пока там держалось, и нам нужно было целенаправленно убрать полностью всю проблему.
Врешті мешканці подали заявку на участь у міській програмі співфінансування і вже навесні отримали новий дах.
Проблема основна була в тому, що матеріал був фізично зношений, покрівля не ремонтувалася понад 20 років.
Тобто були і тріщини, були вздуття самого покрівельного шару. Наша підрядна організація це все демонтувала.
Зробили покрівлю у два шари. Верхній оснащений захистом від ультрафіолету.
Тут я перевірив особисто доручення міського голови Бориса Філатова щодо реалізації програми співфінансування 75 на 25. Голова ОСББ звернувся до департаменту для участі у програмі співфінансування. Останні сплатили 25% від вартості робіт, всі інші 75% сплачує місто.
Програма співфінансування у Дніпрі існує та працює вже шостий рік поспіль.
Понад 300 заявок та десятки вирішених проблем щодня. Це про міську аварійну службу. Вона працює 24/7 за будь-яких погодних умов. Тож куди саме звертатися, якщо прорвала каналізацію чи вигоріла щитова? Про це далі.
Ми можемо дивитися, де знаходиться в даний час машина, і можемо зорієнтуватися, якої бригаді, якому водію передати заявку, яку ми тільки що отримали.
Понад 150 термінових та 300 планових заявок приймають щодня в кол-центрі аварійної служби.
Є і аварійні звернення, і планові ремонтні роботи. Тобто до нас звертаються люди щодо проблем, ну, які стануться як у підвальному приміщенні, так і в квартирах. Ми обслуговуємо все внутрішньобудинкові комунікації.
Служба працює 24 на 7, навіть у вихідні дні та комендантську годину.
Для ремонту в нас є все. У нас є етажні щитки, щоб теж воно все не повісити, там автомати ті не висіли, відразу встановлюється етажний щиток і зразу він весь комплектується.
Загалом для ліквідації аварійних ситуацій у Дніпрі працює більше 20 бригад.
Аварійна бригада, вони їздять по два чоловіка в бригаді, тому що один не може і в підвал спуститися, і одному незручно виконувати. Ремонтні бригади, вони укомплектовані, якщо це сантехніка, то у кожній бригаді є сварщик, в машині є обладнання для зварювальних робіт.
В кожному районі є окремо аварійні та ремонтні бригади.
Зараз виконуються ще у нас і планові роботи. Нещодавно закінчився опалювальний сезон. Там були виявлені недоліки роботи системи, і вона зараз протягом літніх місяців буде устранятись та готуватись, будинки будуть до експлуатації в новому опалювальному сезоні.
Повідомити про аварійну ситуацію можна за телефонами єдиної гарячої лінії Дніпровської міськради або напряму до аварійної служби.
Борис Савенко кілька років працює на автобусних маршрутах Дніпра. За цей час траплялися різні історії. За його словами, найскладніше у роботі водія – емоційні перевантаження. Часто саме на нього пасажири виплескують негатив. Подробиці далі.
Борис Савенко кілька років працює на автобусних маршрутах Дніпра. За цей час траплялися різні ситуації. За його словами, найскладніше у роботі водія – емоційні перевантаження. Часто саме на нього пасажири виплескують негатив. Водій говорить, що для частини людей сварка – нормальне поводження із оточуючим світом.
Очень тяжело, очень. Это никто не понимает, потому что, скажем, не всякий станет ругаться с врачом, не всякий станет ругаться с продавцом, с парикмахером, ну а с водителем считают, что это нормально. Причем начинать так рабочий день. Зайдя и вырвав свою там плохую энергию просто на водителя за что-то. И так делают все. Не понимая о том, что в принципе их жизнь зависит именно от него. В данный момент, пока они едут.
Борис Савенко зазначає, що намагається не реагувати на неадекватне ставлення до нього з боку окремих людей.
Да, тяжело, скажем так, со всеми подобрать тонкую нить, скажем, общения. Если человек настроен, скажем, недружелюбно, то лучше промолчать.
Емоційну рівновагу водій відновлює, слухаючи вдома класичну музику.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Аварійна бригада Дніпроводоканалу ліквідувала пошкодження на водопроводі по вулиці Слави. Водопостачання відновлено. Комунальники працюють за заявками містян щодо очищення засмічень на мережах водовідведення, а також щодо усунення пошкоджень на мережах водопостачання. Більшість цих робіт аварійні бригади проводять без відключення подачі води у будинки дніпрян. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при Дніпровській міськраді Геннадій Корбан, за добу оброблено 64 звернення. Тож звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Поліцейські за добу розкрили 19 злочинів, серед них крадіжки майна, вчинення хуліганських дій та інше. На території Дніпра не було зареєстровано дорожньо-транспортних пригод з травмованими. У Дніпрі за добу народилися 23 дитини, з них 13 дівчаток та 10 хлопчиків. Двох немовлят народили жінки-переселенки.
На цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Об 11:30 обов'язково долучайтесь до марафону «Інформоборона». Я ж з вами прощаюсь. На все добре. Бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Україна.